Вітаю, друзі! У нас дощик, але все одно хочу вас познайомити з такою цікавою рослинкою, як аквілегія. Напевно, багато хто її пам'ятає з дитинства, коли вона росла в садочках або в палісадниках наших бабусь або мам. Моя аквілегія також родом з мого дитинства. Це чудова рослинка, яка має ось такі красиві дзвіночки, квіточки на таких стеблах і квітує зараз у травні і ще у червні. Так як я її зрізаю, вона ще квітне у мене і ближче до осені, в другій половині літа. Віднедавна я дізналася, що ця квітка має ще і цілющі властивості. Вона є дуже потужним антибактеріальним очисником і нашої печінки, і селезінки, а також всіх статевих органів, нирок. Якраз зараз час чудовий для того, щоб зібрати квіточки цієї рослинки і зробити собі цілющий чай. Потрібно лише одну столову ложечку цієї квіточки заварювати окропом на склянку води і випивати. Хочу зробити цей чарівний чай і тому ділюся з вами цією інформацією. Аквілегія, або ще її називають орлики. Ця квіточка – це багаторічник, який виростити можна або розсадивши, або посіявши насіннячко. Зараз, до речі, продається багато різних сортових аквілегій, які мають ну просто шикарнючий вигляд і нічим не гірше за якісь цікаві екзотичні рослинки в саду, які коштують багато грошей. Тому для декорування свого саду ви можете використовувати такі прекрасні невибагливі квіти, які самі ж насіваються і квітнуть уже в наступному сезоні.